В якій перспективі можна сподіватися на те, що військовополонені, давайте спочатку саме азовці, повернуться в Україну?
Ну, такі карти, ось карти страждань, вони прям дві зійшлися, переживань, страждань. Вот. І тільки потім вони їх зможуть відправити додому. І все, цілі іншої немає.
Щодо перспективи повернення цих дітей, чи вдасться принаймні частину повернути найближчим часом, до кінця весни, давайте подивимося.
Ви знаєте, є така можливість повернути частину дітей. Прям хороша така карта.
Що може змусити, що може заохотити цих людей повертатися назад на батьківщину, аби саме тут продовжувати своє життя?
Вони повинні бути впевнені, що вони не будуть і такі бідні, нищні, да, і голодні.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається пані Ірина Гергель, відаюча ма. Дуже рада бачити вас, вітаю!
Навзаєм, Альоночка, навзаєм, глядачі, дуже рада знову побачитись з вами після такої довгої перерви, поки я блукала світами у навчаннях. <laughs> Запитуйте.
Так, раді, що повернулися. Знаєте, сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити саме поверненню українців на свою рідну землю. Буквально днями в Києві проходила акція у підтримку саме азовців, прикордонників, які боронили Маріуполь, які, на жаль, досі частина з них перебуває у полоні. Дуже боляче дійсно це усвідомлювати, дуже страшно, що вже такий величезний період люди перебувають, ну, ймовірно, в жахливих умовах. І давайте розпочнемо з того, в якій перспективі можна сподіватися на те, що військовополонені, давайте спочатку саме азовці, повернуться в Україну.
Давайте подивимося тоді в якомусь часовому просторі, Альоночка. Давайте подивимося, наприклад, хоча б на найближчі півроку.
Півроку, так, давайте на півроку.
Чи повернуться наші азовці на протязі півроку <clears throat> додому? Чи буде така можливість?
Я би сказала так, вернуться, не потрібно розраховувати, що всі, не всі повернуться, приблизно половина. Приблизно половина зможе повернутися додому. Ранених, пошкоджених героїв, але повернуться. Вони будуть, бачите, яка половина, то я ж вже вам не скажу, але прям наші герої, але вони всі будуть дуже і морально, фізично травмовані, і вони прибудуть на нашу землю. Але це буде тільки половина. Це десь, ну, половина, а половина поки що ще ні. Про них будуть йти домовленості, їх будуть старатися навіть за гроші викупити, але поки що не всі. Поки що на протязі півроку, поки що не всі.
Чому на даний момент не виходить їх обміняти? Чого саме хоче Росія домогтися, шантажуючи і утримуючи цих людей зараз в полоні?
Угу. Чому не повертають? Я би те, що я карти говорять, те, що я бачу, дуже дивна історія. Це просто якийсь для того, щоб вони страждали, я би так сказала. У мене іншого навіть немає. Хай вони довго постраждають, і тільки потім вони їх повернуть. Єдина ціль, тут немає цілі, там, типу, якоїсь політичної, ще якоїсь. Це просто для того, щоб вони відчули, як страждати, як їм що було зробити їм погано. Все, щоб їх
Який жах.
Ну, такі карти, ось карти страждань, вони прям дві зійшлися, переживань, страждань. Вот. І тільки потім вони їх зможуть відправити додому. І все, цілі іншої немає. Такі дуже страшно, коли нічого людського немає.
Це дуже страшно. Дійсно, дуже складно це усвідомлювати, але чи можемо ми подивитися, в яких умовах зараз доводиться перебувати військовополоненим?
То я думаю, що ж я можу достати, які карти. Я думаю, що не в самих кращих, не в тих, що показують американські тюрми. В тих умовах зараз наші полонені. Ну, перша карта, що там може говорити? Карта місяць. В дуже важких умовах, в стресових умовах, їх психологічно ламають. Дивіться, друга карта, диявол. Я прямо нібито, знаєте, як буду так показувати, то нібито я його підлаштувала. Це жах. Їх залякують і мордують, я б сказала. Слідуюча карта, держать в темноті.
Жах, дійсно, складно це усвідомлювати, і це дуже страшно.
Це страшно про це навіть говорити. І ніби карти самі ж показують цю страшну історію.
Угу.
Нічого там хорошого немає. Їх спеціально, бачите, тому і сказали, що їх спеціально тримають для того, щоб їм зробити боляче. Все. Іншого немає там. Це не через те, що потрібно щось там когось прикупити, а давайте цього потримаємо, віддайте нам того. Ні.
Угу.
Це просто такі істоти, які просто їх тримають, щоб їм було боляче все.
Загалом ми говорили тільки що саме про бійців Азову, але варто зауважити, що дійсно в полоні зараз перебуває більше 8 тисяч людей за офіційними даними. І, власне, це загалом 1600 цивільних, решта військовополонених. І, власне, хотілося б дізнатися найближчим часом, чи плануються якісь великі обміни, тому що вже тривалий час не було подібних великих таких ось обмінів.
Чи плануються великі обміни? Давайте подивимося квітень-травень.
Так, до кінця весни, так.
Травень, чи плануються якісь великі обміни? Ну, про них будуть говорити, але це все ілюзія. Про них це більше про те, що якби, а давайте це зробимо, і якби, але ні, я не бачу, щоб вони були до кінця весни великими об'ємами. Це ні, це все ілюзія. Немає обмінів, на жаль, на превеликий жаль.
Угу.
Те, що говорили, давайте обміняємо всі на всіх, ніхто цього робити не збирається.
На жаль, дійсно. Ще хотілося б про дітей поговорити. Ну, всьому світу відомо, що Росія краде українських дітей і утримує в себе. Відомо, що їх навіть там були новини трохи раніше, але з'являлася така інформація, що вони там цілі табори перевиховання влаштували для того, аби виростити це молоде покоління дітей, підлітків, яких вони викрадають, саме на оцих російських наративах, які вони намагаються просувати. Знову ж таки, як вони зараз здійснюють це перевиховання, наскільки активно діють саме ці пропагандистські табори, і яка перспектива того, що діти найближчим часом повернуться?
Да. Така методика, колись кочові племена загарбників так наскакували на Україну, забирали українських дітей, щоб потім з них робити яничарів. Так само приблизно і зараз і тут. Історія повторюється, я б сказала.
Повторюється, так.
Давайте подивимося. Давайте подивимося, тоді запитаємо якось вірно, так і чітко запитання для карт, щоб було зрозуміло, яким чином відбувається виховання наших дітей там за поребриком в Росії, на Росії.
Виховання дітей, так.
Як відбувається? Сьогодні взагалі цікаво дуже карти говорять. Як відбувається? Колесо фортуни говорить, вони міняють, якби, знаєте, повертають історію в другий бік. Все повністю вони переінакшують по колесу фортуни. Сімерочкою жезлів, колесо фортуни говорить, що вони пробують все, що вибити з дітей, все, що вони пам'ятали, і заново в історію переписати. І, от, будь ласка, їхній імператор. Тобто, що вони будуть розповідати, що їхній там Путін – це найкращий, що їхня країна сама краща, вибиваючи з наших дітей і повністю міняючи історію вспять, ну, тобто в інший бік. Тобто, як було так, вони її переписують і стирають із пам'яті. Але це дуже кармічно. Десяточка ще кармічна. І давайте запитаємо, тепер мені цікаво, якщо дозволите, запитаю, що їм буде тепер цим росіянам, які таке роблять з нашими дітьми?
Так.
Яка карма? Бо це карта дуже кармічна. Яка карма за це їм?
Так, цікаво дуже, дійсно.
Яка їм за це карма прийде, що вони наших дітей повністю, вони пробують перепрошити мізки нашим дітям і розказуючи про свого красивого імператора. Розумієте, про кого?
Жах.
Що їм буде за це, яка карма прийде? Угу. Угу. Спочатку їм здаватиметься, що все, що вони роблять, це дуже класно, і що в них все виходить.
Мгм.
Але з часом вони зрозуміють, що не то, що вони зрозуміють, а у них в самій країні відбудуться якісь певні зміни, які їхній народ заведе в страхи. Тобто прийде рівно все навпаки. Їхній народ, їхні землі, зараз покажу, <clears throat> це їхня земля. Вони будували плани одні, а прийде якась жорстока розплата по карті смерті і загонить їхній народ у страхи. Буде все рівно те, що вони пробують з нами зробити, з нашими дітьми, переінакшити, воно повернеться рівно бумерангом до них.
Угу.
Тому якісь дуже події вони будуть відбуватися в країні, такі, що людям стане дуже-дуже страшно. Які події, давайте запитаємо тоді.
Так.
Що їх так поміняє, які події відбудуться? Якісь військові події.
Чи може це бути якийсь військовий переворот?
Військові якісь події. Тут п'ятерочка говорить, всередині країни щось почне відбуватися. <clears throat> Причому це будуть групи людей, але частина з цих груп, вони будуть як в марево вводити людей. <clears throat> Не скажу, що це прямо якісь прийдуть там прямо такі хороші, прямо політичні ці, там буде переділ величезної влади.
Угу.
І людям стане страшно через те, що вони їх будуть, знаєте, як, можливо, вони зрозуміють, що кожна із цих сторін, яка б'ється за цю владу, вона ще більше і більше їх ілюзії якісь вводить. Багато людей будуть за кордон виїжджати в них. Там буде переділ якоїсь влади реально. Дивіться, прямо тут якісь боротьба за владу, за структури, і які хочуть повністю змінити всередині цей світ. Але це буде внутрішня боротьба велика.
Угу. Ну, до речі, дуже логічно, дійсно, все так бумерангом має, як і має бути, має повернутися. Щодо перспективи повернення цих дітей, чи вдасться принаймні частину повернути найближчим часом, до кінця весни, давайте подивимося.
Чи вдасться нам повернути частину наших діток до кінця весни додому? Там вже частина виїхала з батьками, і не просто ж так це все відбулося.
А деяких відомо, що крали там з дитбудинків, коли у діток не було батьків, опікунів.
Ну, справа в тому, що історії зараз дуже багато, що не тільки на Росії, а й за кордоном крадуть наших дітей.
Так.
У типу цивілізованих країнах забирають наших дітей. У батьків прямо. Тому і така історія зараз з нашими дітьми по світові не дуже хороша.
Угу.
Зрозуміло, що це саме, мабуть, цікаве покоління, саме розумне покоління, саме мудре, тому їх пробують кругом під себе загарбати.
Так.
Я, до речі, у мене ж багато клієнтів і наших, які за кордоном, і учнів, і клієнтів, і те, що я чую від них, більша частина, дорослі люди, вони типу так, 50 на 50, повернемося, не повернемося, але їхні діти, вони мені розповідають, у мене прямо біда, не знаю, що робити, дитина хоче додому.
Хочуть.
Ну, я тільки посміхаюсь, зрозуміло, що діти хочуть додому дуже сильно.
Угу.
Батьки ще думають, чи да, чи ні, а діти прямо криком кричать, не хочуть, і велика частина навіть не хочуть відвідувати школи, хочуть додому, і все, криком кричать, додому відвези. Тому,
Ну, це така приємна тенденція, дійсно. Хотілося б, але аби це молоде покоління поверталося і відбудовувало нашу державу.
ви знаєте, Альонка, я вже дуже довго про це думала, тому що якби нібито з одного боку страшно, що не повернеться велика частина наших людей додому, а вона, певно, не повернеться, а з другого боку, якщо повернуться хоча б підлітки, які мають право повернутися там самі, бо не всіх же дітей можуть відправити без себе.
Так,
І народиться багато нового покоління. Зараз, слава Богу, бачу, скільки багато дівчат ходять вагітні з колясочками. За ці кілька років дуже багато у нас народилось молодого покоління. То можливо і хорошо виховати нове покоління на нових засадах, з новими можливостями, з духовним таким поглядом і з правильними законами наші. Головне, щоб ми ще зараз всі до цього дійшли, зрозуміли, відвоювали своє, написали свої закони народу прекрасного, який буде працювати для людей, не гнобити їх, щоб нарешті наші люди підняли голови і почали розуміти, що закони мають творитися для них, а не вони працюють.
це точно. Безумовно.
Тому якщо виросте таке нове хороше покоління, то це і добре. І дай би Бог так і було. Але повернути своїх дітей дуже хочеться.
100%. Дійсно, маємо надію, що це покоління відбудує максимально і створить ту Україну, про яку ми мріємо.
Ми її не тільки мріємо, ми її вже починаємо, хочемо створювати. І, до речі,
Так.
я хотіла сказати, що зараз я буквально сьогодні-завтра на своїй сторіночці дам великий такий, напишу, ну, я не знаю, як назвати, тому що я зараз працюю над самим текстом, це буде молитва, афірмація, не знаю, як його навіть оприділити, тому що я хочу написати такий текст, який торкнеться кожної людини, незалежно від ніякого вірування, тому що Творець він один. І неважливо, якої ти віри, Творець він один. Головне, щоб ваші слова йшли від серця, тому що нам потрібно би зараз у цій молитві зібратися всім-всім людям, незалежно від того, з ким ти там товаришуєш і хто твій Бог, Шива, Ісус чи Магомед, а у одних єдиних словах і почати Тому що оці, якби, говорити, проговорювати ці слова, запустимо цю такий молебень 17 квітня, бо це дуже хороший час для сильного старту, хоч нібито він у нас між такими ретроградами, там, після затемнень, але в цей день буде дуже велика сила космосу.
Так.
В цей час запускається молитва, про яку ми говорили, і 108 монахів будуть за нас молитись за Україну. І в цей час хотілося б, щоб людство наше теж почало це робити. Це буде дуже потужний день астрологічно для запуску великого такого, ну, навіть посилу. Це не навіть не прохання, а величезний посил у космос, у Всесвіт про нашу перемогу, про наш мир, да, на наших теренах, на нашій землі, з нашими, тобто, інтересами. І хто захоче, будь ласка, приєднуйтеся. Я цей текст буквально сьогодні-завтра його дам, він буде написано там, прямо в інсті написано молебень, в Фейсбуку, де хочете. І доєднайтесь до цього. Ми маємо створити якийсь такий потужний потенціал, який почує весь світ нарешті.
Безумовно, так, закликаємо наших глядачів обов'язково долучатись, доєднуватися і максимально допомогти перемогти у цій війні.
Так. Так, і дивимося тепер, чи повернуться наші дітки прекрасні, чи повернуть їх, чи зможемо ми їх повернути у квітні-травні цього року додому, нашої країни, до нашої землі, <clears throat> на наші терени.
Так.
Чи повернуться? Ви знаєте, є така можливість повернути частину дітей. Прям хороша така карта. Будуть про це перемовини, будуть вестись про це перемовини, і діти приїдуть в сім'ю. Єсть. Слава Богу, і хай вони приїжджають. Хоч усі.
Так, безумовно, це приємні, приємні новини. Пані Ірино, також от ми згадували вже з вами про дітей, про людей, які виїхали, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення за кордон. І дійсно, от варто зрозуміти, що десь вже два, навіть більше роки люди там мешкають, багато хто з них, багато хто знайшов роботу, родину, закріпилися вже на нових місцях проживання. І Що може змусити, що може заохотити цих людей повертатися назад на батьківщину, аби саме тут продовжувати своє життя, продовжувати працювати на користь нашої країни?
Ну, я скажу відразу від себе, тут абсолютно логічно, а потім запитаємо з картами. У нас, щоб були такі закони, в яких людина живе безпечно, що вона знає, що вона захищена, що в неї нічого завтра не відберуть, що вона працює і ці кошти йдуть на користь держави, що кожна копійка використовується туди, куди треба, а не розгрібають і не роздерибанюють наші, те, що ми здаємо, наші податки.
Так. Угу.
Так? От я кожного кварталу здаю податки. Але куди ці податки йдуть? Я не знаю, в яку кишеню вони лягають. У мене немає впевненості, як і в багатьох, багатьох наших людей. Тому для того, щоб вони повернулися, ми маємо створити такі закони, які будуть наших людей оберігати, і люди знатимуть, що вони працюють з задоволенням, і за їхню копієчку їхні діти навчаються, їхнє в них соціальне забезпечення є, що у них все добре, тільки по-другому ніяк. А якщо людина буде знати, що вона повернеться, в неї не то, що роботи, а вона нічим не забезпечена і навіть не знає про свої права, то нічого хорошого з цього не буде. Ну, я, певно, з картами я гляну.
Так.
Що повинно відбутися, щоб наші люди почали повертатися додому на Україну, до нашої України. Ой, зараз карта випала, зараз я покажу, яка випала.
Угу.
Так, що вони сьогодні карти літають, їх сьогодні багато. Так. Ну так воно і є. Перша карта, до речі, яка випала, чотирочка кубків, говорить про те, що люди повинні перестати, ну, якби ця пауза, яка відбулася, вона має чимось заповнитися. Тобто люди думають, люди не впевнені, багато людей буде не впевнених повертатися чи ні. Ну, така історія собі. Те, що я не знаю по своїх людях, які на мене навчаються на курсах за кордоном наші, то вони, ну, велика частина, ну, вони ще не впевнені, що вони хочуть приїхати. Ще в перший рік хотіли більше, ніж зараз.
Так.
А що потрібно для цього зробити, що говорять карти? Люди повинні зрозуміти, що вони приїдуть в щасливу країну, перше. Друге, вони повинні не боятися і не жахатися, і в них повинно не бути цього страху за щось. Впевненість повинна з'явитись. Те, що я говорила. І п'ятерочка пентаклів говорить, що вони повинні бути впевнені, що вони не будуть і такі бідні, нищні, да, і голодні сидіти десь під парканом, що у них є робота, можливості, свої там житло і ще щось.
Ну так.
Тобто, якщо вони будуть думати, що вони повернуться, будуть отакі каліки, то ніхто сюди не повернеться.
Насамкінець, чи вдасться нам повернути принаймні половину тих людей, які виїхали?
Якщо перебудуємо зараз країну, закони, правила, то, звичайно, вийде. Ну, для цього ми повинні щось робити. У нас є правові структури, які можуть написати, змінити, дати правильні зміни в Конституцію, а не переписувати Конституцію, тоді ми виявляється, ой, якийсь у нас з'явився новий закон, а ми про це не знали. А у нас в Конституції взагалі хтось знає? У нас повинна кожна людина Конституцію, яку вона підписати і сказати, я довіряю цій Конституції, вивчити її на пам'ять, щоб ніхто ніколи не міг до тебе підійти, нічого сказати. Так. Чи зможемо ми повернути хоча б 50% населення після закінчення війни додому? Зможемо. <laughs> Хороші карти, зможемо. Це буде хитрими шляхами, мудрими шляхами, якимось таким. Багато технологій війде, заради якби технології і якийсь такий креативний підхід дасть змогу нам, люди будуть їхати сюди і бігти. І, до речі, у нас з'являться ресурси, оці от ресурси, і дуже цікаві якісь інновації, захоплюючі, повернуть сюди багато, сюди капітал війде великий, гроші почнуть входити. Дай Бог, щоб у нас це все закінчилося, тому що скоріше, але на наших умовах і на наших, звичайно ж, <clears throat> територіях, які ми повинні свої повернути, але до нас, бачите, підуть великі кошти, і тому повернуться люди.
Угу. Ну, давайте на такому позитивному прогнозі будемо завершувати наш ефір. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Ірина Гергель, відаюча ма. Обов'язково побачимося ще в наступних ефірах. Ну а поки ж говоримо до зустрічі і бережіть себе.
До зустрічі, всього доброго, прекрасні наші глядачі, всього доброго, гарного дня.